Як же хочеться їсти. Але в контейнері залишились одні брокколі. Гидота. Сподіваюсь, у мене хоча б чіпси є. І чіпси закінчились. Хоч би молочко лишилось. Також ні. Я голодна. Здається, внучці потрібна допомога. Бабуля вже поспішає.
Ну що, саме час приготувати черговий шедевр. Хоча ні. Емі потрібна допомога, вже біжу. А готувати соус буду по дорозі.
Як круто! Давно нічого смішніше не бачила. Ой, здається, Ема кличе. Вже біжу. Я голодна. Дякую, що ви так швидко прийшли. Я маю апельсин. А у мене шматочок піци.
А в мене лише соус, але він дуже смачний.
І це все? Я хочу більшого. Саме час для челенджу. Буде щось цікаве. У першому раунді приготуйте, будь ласка, ось такий пончик.
Пончик – це просто. Почати потрібно з приготування тіста. Для цього потрібно перемішати борошно, молоко і цукор. Після чого все це добре перемішати. Тісто готове. Тепер його потрібно розім'яти та розділити на частини, щоб потім з цих частин вийшли апетитні пончики. Але для початку потрібно прикрасити тісто різними харчовими барвниками. Так буде яскравіше та цікавіше. Тільки подивіться на цей дивовижний колір. Знаєте що? Буде ще крутіше, якщо в одному пончику буде поєднуватись одразу декілька кольорів. Для цього потрібно перемішати все в різнокольорове тісто і розкатати його як слід. І потім нарізати на невеликі смужки, з яких потім я зліплю пончики. І тільки тепер можна відправляти їх у піч.
Ой, я робитиму пончики по-старому. Для цього я чашкою виріжу з тіста маленькі кружечки, в яких потім мені потрібно буде зробити невеликі дірочки. Ось так. Дірочка готова. Пончики, що вийшли, можна відправляти в киплячу олію. Так вони швидко приготуються. Який аромат! Залишилось тільки набити пончики смакотою. Для цього потрібно їх розрізати та намазати кожну частину збитими вершками, з якими чудово поєднується полуничка. На мою думку, вийшло смачно і гарно.
Основа для пончиків готова. Залишилось тільки занурити її в кольорову глазурь, а зверху додати трохи кольорового посипання. Ви лише погляньте, що за диво. А я робитиму пончики з того, що є у мене в рюкзаку. Думаю, цього достатньо, щоб придумати щось цікаве. Хм, і здається, я маю ідею. Для початку потрібно змішати нутеллу та орео. Виливаємо нутеллу в миску, а потім за допомогою черевика я зроблю з орео шоколадну крихту. Готово. Тепер все це треба перемішати в однорідну шоколадну масу. Ммм, виходить дуже смачно. Але це ще не все. Саме ця маса буде основою майбутнього пончика. Щоб вона набула потрібної форми, я засуну її в коробочку від жуйки. А щоб посередині пончика була дірочка, я засуну кришку від фанти. Клас! Залишилось лише прибрати форму у холодильник і трохи зачекати. Думаю, можна діставати. Не терпиться подивитися, що вийшло. Відкривайся! Ну, знаєте, я дівчина сильна і не з таким справлялась. А от і він, мій пончик. Пахне дуже смачно. Але буде ще смачніше, якщо поверх цього пончика я додам жуйку з тюбика. І так, у всіх все готово. Ема, час обирати переможця. Насамперед, я скуштую пончик від шефа Зака. Виглядають вони дуже апетитно. Ммм, дуже-дуже смачно. Що далі? Мабуть, це щось корисне від Мері. Брехати не буду, але виглядає не дуже. Чому він такий жорстокий? Я навіть спробувати не можу. Та це просто камінь. Ні, такого я не буду. Бабусь, подивимося, що приготувала ти. Ось це так! Обожнюю полуницю з вершками. Бабуся, ти перемогла. Ой, правда? Як же чудово, дякую. Тепер я хочу запити пончики якимось смачненьким коктейлем.
Ти навіть не уявляєш, скільки різних коктейлів у своєму житті я приготував. І гадаю, сьогодні я зроблю не менше смачний коктейль, ніж робив раніше. Для початку потрібно залити молоко у блендер, після чого додати туди морозиво. Саме воно додасть коктейлю необхідного смаку.
Тепер все добре розмішуємо в цьому самому блендері. Відбувається це дуже швидко і жодних моїх зусиль не потрібно. Пара секунд і готово. Тепер переливаємо все у гарний келих. Сам келих я прикрашу шоколадом. А потім, за допомогою спеціального гаджета, і я зроблю диряве печиво, котре покладу зверху на келих. Так-так, здається, це чудова ідея. Але це ще не все. Зверху я покладу шматок тортика, котрий прикрашений ягідкою, зефірками, солодкою ватою і навіть льодяниками. От тепер готово. Ну так, і присиплю все посипкою і додам трубочку.
Ну, хіба це коктейль? Один цукор. Коктейль має бути корисним. Тому я насамперед прокручу огірок у м'ясорубці. Наступною в хід піде морква. Хм, навіть дуже гарно. Так, дорогенька, потримай. Мені це більше не потрібно. Бо сік буряка я вижму сама. Готово. Здається, виглядає дуже апетитно. Бррр, такий коктейль я навіть пробувати не стала б. Свій я зроблю приємнішим і на смак, і на вигляд. Для цього мені знадобиться молоко та какао. Причому, чим більше какао, тим коктейль буде смачнішим. Можливо, я трохи переборщила. Хоча ні, треба просто все добре перемішати. Чудово! Далі у хід підуть збиті вершки. Е, напевно, збила я їх дуже добре. Може, треба потрясти сильніше? Я був би з цим обережнішим. Ось тепер можна вичавлювати. Ой, здається, я збила їх навіть дуже сильно. Але для коктейлю якраз. Клас! Далі прикрашу його цукерками і шматочком шоколаду.
Мабуть, усі коктейлі готові. Ема, час обирати переможця. Почну з коктейлю від бабусі. Пончики були смачними, подивимось, як коктейль. Ой, який жах! Він що, овочевий? Подивимось, що приготувала Мері. Інша річ. Це більше схоже на какао, але все одно смачно. Залишився найбільший та самий гарний коктейль від шефа Зака. Ним можна не тільки напитися, а ще й наїстись. Так, ну тортик наче непоганий.
Здається, їжі тут навіть дуже багато. Тепер вона вся на мені. Мабуть, переможцем цього раунду стає Мері. Привітаємо її.
Я? Ура! Я знала, що я переможу.
У цьому раунді я хочу, щоб ви зробили для мене льодяники. Вже приступаю. Для початку я візьму спеціальну подвійну каструлю. В одну її частину я налью полуничний сироп, а в іншу покладу трохи маршмеллоу. Тепер мені треба все це розігріти, а маршмеллоу повинні розтанути. Краса! Готово. Тепер з кожного елемента мені потрібно зробити довгі сосиски, які потім я перекручу між собою. Дивіться, як гарно поєднуються білі та червоні кольори. Залишилось лише нарізати їх на невеликі шматочки і зробити з них кольорові тростинки. Ось так. Готово.
А мені потрібно пару баночок кисленьких цукерок Toxic Waste. Ох, як бадьорить! Я теж повинна вивалити їх у величезну каструлю. Вони повинні розтанути, після чого отриману жижу мені потрібно наліпити на цю паличку. Уявляю, який величезний у мене вийде льодяник. Ну що за нудьга? Інша справа льодяники у вигляді шоколадок. Консистенція, що треба. Тепер я наберу у шприц отриману суміш і заповню неї ось ці чудові формочки. Ну а тепер, щоб ці формочки застигли, я буду використовувати рідкий азот. Готово. Ви тільки подивіться на цю ідеальну форму. Але білі льодяники – це нудно. Тому я розмалюю їх сиропами з різних фруктів та ягід. Так вони будуть і яскравими, і смачними. На мене зійшло натхнення, і я готовий творити. Головне робити це дуже обережно.
Ой, який же він важкий!
А, Мері, ти що наробила? Ти мало не розбила мою композицію. Мій єдиноріг. Добре, що ти цілий. Ема, це тобі. Смачного.
Цікаво. Першим я спробую цей важкий льодяник. Доведеться так облизувати. Ой, що за кислятина? Ні, таке я не люблю. Жах жахіття. Тепер спробуємо тростинки від бабусі. Ммм, непогано, мені подобається. Ой, які гарні льодяники. Це єдиноріжки від шефа Зака. Це приголомшливо. Зак, вітаю з перемогою. Нарешті мій кулінарний талант оцінили. Хочеш ще більше таких же веселих та захоплюючих челенджів? Тоді залишайся з нами, далі буде ще цікавіше.